На центральному ринку Тернополя підприємці в екстреному режимі зачиняють свої ятки. Людям сказали, що планується напад тітушок на ринок і будуть громити їхні кіоски. Тому люди в паніці, люди не знають, що їм робити.
Наразі ми нічого не знаємо.
Стоять і не знають, що робити.
Ми очікуємо, і в нас готова оборона.
Це там, напевно. Скажи, будь ласка, хто ти є, звідки ти?
Зараз приїде води, буде з обласної ради, або Навроцький, або хто, будемо зараз виясняти.
Ти скажи просто, чого ти сюди?
Я сюди приїхав, бо до мене подзвонили, сказали, що хоч по базару тітушки і розгромлюють все поля. Я сюди приїхав з пацанами так як з охорон. Подивись, так, я з Тернополя.
А той патик наш. Наш той патик? Давай сюди то
Ми не віддав.
Я прошу не нагнітати обстановку. Якщо тихо, тихо, тихо.
Тихенько! Тихо!
Я попросив.
Я його знаю.
Тихо, тихо, тихо. Тихо!
Тихенько. Зараз віддадуть.
Тихо! Сказали, що цю людину знають, що це тернопільський.
Це є неорганізована група, які реально працювали біля обласної ради, охороняли обласну раду, їздили на Київ.
Хто відкрився теж коло своїх робочих місць.
Різні, різні чутки йдуть.
Значить, мужчини свідомі туди, жінки на місці. Все, в район Калини.
Кажуть, кажуть, що був тут великий автобус на п'ятдесят місць, що приїхали тітушки в ньому. Були?
Ні, не було нікого.
Да. Алло.
В дорозі думайте над тим, як це можна організувати.